В продовження теми суду з мікрокредитними організаціями розберемо сьогодні МФО Манівео. Юридична назва Манівео Швидка фінансова допомога. Йдемо до реєстру судових рішень. За участю Манівео більше 18 тисяч документів. Фільтруємо по цивільним. Давайте поставимо ще тільки рішення за складанням 100 пошук. Рішень за участю Манівео трошки більше 8,5 тисяч. Ну і давайте з останніх. Останнім у нас 19.01.23. Про визнання виконавчого напису нотаріуса таким, що не підлягає виконанню. Манівео передало онлайн-фінанс. Онлайн-фінанс ініціював вчинення виконавчого напису нотаріуса. Людина подала позов, напис скасувала. Далі. Про визнання виконавчого напису нотаріуса таким, що не підлягає виконанню. Про визнання виконавчого напису нотаріуса таким, що не підлягає виконанню. Виконавчий напис. Виконавчий напис. Виконавчий напис. Знову. Знову. Знову напис. 10 рішень, останні, всі по виконавчому напису. Давайте зробимо плюс 100. Так, а тут вже у нас Манівео подало позов. Товариство Манівео звернулось до Печерського районного суду міста Києва з позовом, в якому просить стягнути з відповідача на користь позивача заборгованість у розмірі 20, майже 28 тисяч та судові витрати. Суд вирішив позов задовольнити повністю. Аналогічне рішення. Манівео подало позов, позов задоволено. Та ж сама історія. Манівео подало позов, <clears throat> трошки більше 23 тисячі. Позов задоволено.
Знову Манівео подало позов на більше 30 тисяч. Позов задоволено. Давайте трошки детально. В обґрунтування позовних вимог позивач зазначає, що між ним та відповідачем було укладено договір на суму 9 тисяч зі сплатою процентів сроком на 20 календарних днів. Так, ну, класика жанру. 9 тисяч кредит, все інше 20 тисяч відсотків. Позов задоволено. Так, я бачу, це Печерський суд. О, це вже колектори подали. Онлайн фінанс. Викопали борг Манівео, подали позов. Тіло кредиту 5. Додаткова угода 400. Ой, тут їх декілька. Треба розбиратись. Задоволено частково. Стягнути на користь онлайн-фінанс заборгованість за договором таким-то 9300. Виплати по сплаті судового збору 1400. Ну, давайте трошки. Відповідачка в судове засідання не з'явилася, направила заяву про розгляд справи у її відсутності через неможливість явки до суду у зв'язку з доглядом за новонародженою дитиною. Проти позовних вимог позивача заперечувала, оскільки вважала, що в повному обсязі розрахувалася з позивачем за кредитом. Відзиву на позовну заяву не направляла. Крім того, в заяві зазначила про зміну прізвища. <laughs> Щось люди вважають, якщо змінили прізвище, то не треба платити борг. Бачите, відзив не подавала, але проте якусь заяву написала. Суд все-таки побачив, що є, точніше, була якась лінія захисту і не вліпив всю суму. А ну скільки вони хотіли? 16 327. Та витрати на оплату правничої допомоги 2500. Ну, але не отримали. <clears throat> Давайте далі. Манівео подало позов. Манівео подало. Позов задоволено.
Так, давайте ще плюс 100 рішень зробимо. Про визнання виконавчого напису таким, що не підлягає виконанню. Про визнання виконавчого напису таким, що не підлягає виконанню. Знов напис. Напис нотаріуса. Манівео подало позов про стягнення заборгованості. 20, 22 375. Позов про стягнення заборгованості задовольнити. Напис нотаріус. Напис. Так, це всього-навсього <laughs> 11 місяць 22 року. Давайте перескочимо ще. Недалеко ми перескочили. Ага. За позовом Манівео про стягнення заборгованості. Тобто Манівео подало позов. Подало позов. Позов задоволено. Знов Манівео подало позов. Виконавчий напис. Печерського дуже багато суду. Я так розумію, тут вже трошки пройшовшися, вже видно, бачу, де київські, ну, тобто Печерські, Шевченківські, це в основному позови від Манівео. А де інші місцеві суди, це про визнання виконавчого напису. А от і навпаки, <clears throat> напис. Давайте, це 9 місяць. Давайте ще перескочимо. 1000 рішень. Манівео продало позов. Позов навіть на такі суми. 8982 гривні. Здавалось би, да? Позов задоволено.
Так, а от позов від особи 1 до Манівео про визнання дій незаконними, визнання відсутності зобов'язань, визнання правочину таким, що не був вчиненим. Ну, це визнання договору нікчемним або окремих пунктів договору. Вирішив у задоволенні позовних вимог до товариства Манівео відмовити. Тобто стандартно, я вже тисячу разів говорив, от таких позовів купа, люди думають, що ці договори незаконні, бо їх не підписували власноручно, подають позови, програють такі суди. А ще й буває, кредитор подає зустрічний позов. Тоді взагалі не солодко. Напис. Ну, в принципі, можна сказати, пробіглися хоч вибірково, але вже рішення майже за півроку, за останні півроку. Манівео подала позов. Ой, як цікаво. Заборгованість відповідача складала 7250, 3 393 пеня. Ой, проценти 3 393 проценти, пеня 3500, всього 14 224. Позов задовільнити. Задоволено. Ну, давайте ще одненьку сторінку перескочимо. Може, там що цікаве побачимо. Так. Позивач товариство з обмеженою відповідальністю Манівео. Позов задовільнити. <clears throat> Стягнути 28 588. Та ж картинка. Задовільнити, стягнути 20 майже 5 тисяч. Бачите, Печерський багато. Можна зробити висновки, що Манівео як подає позови до суду, так і продає своїм колекторам. Це Онлайн Фінанс і Таліон Плюс. Онлайн Фінанс клепало раніше написи, зараз їх не можна робити. Як бачимо, проскакувало щось одне рішення, що вони навіть в суд подавали. Саме по позовам від Манівео, я так зрозумів, от пройшовся, бачите, 11.07, 11.07, Печерський, Печерський, Печерський і суддя одна та сама. Видно, вони збирають такими пулами, скажімо, подають позови. Ну, вони зібрали там 100 позовів, юрист сів, 100 штук вклепав, їх зразу до одного суду подали, не розбираючись, от і все. Подають позови, подають і, <clears throat> як бачимо, всіх рішень чимало. Зрозуміло, тут і написів половина, і, ну, але є, хватає досить. Так що моніторте список судових справ, призначених до розгляду. Знайшли себе в реєстрі, захищайтеся, відстоюйте свої законні права і інтереси, і буде все добре.